двадцять восьмого серпня православні відзначають велике свято Успіння Пресвятої Богородиці. Цей день присвячується спогаду кончини Божої Матері і її тілесного вознесіння на небеса. За стародавніми християнськими переказами, після вознесіння на небо Ісуса Христа Діва Марія жила в Єрусалимі, і її опікав як син апостол Іоанн Богослов. Сам Ісус Христос з ангелами та святими з'явився зустріти душу своєї матері. З волі Діви Марії її тіло було поховано близько Єрусалиму, в Гефсиманії, між могилами її батьків і Йосипа Обручника. Через три дні до могили прийшов апостол Хома, якого не було в Єрусалимі в день її кончини. Але тіла Діви Марії в гробниці вже не було. По вірі церкви воно було взяте на небо. Цього року величне свято православні прийшли відзначити до Успенського собору. Свято, до речі, співпало з річницею. двадцять років тому знищений колись храм було повернено Українській православній церкві. З того часу ведеться його реставрація.
Чудотворная икона Божьей Матери «Благодатное Благодатное небо». Через девяносто лет после того, как из-за того, что храм был разорен, был поруган, эта икона была выброшена из храма. Ее единственное случайно уцелела. И вот она прожила через эти девяносто лет, скорбя о том, что тот храм, ради которого она была написана, разрушен. Сегодня, через девяносто лет практически, эта икона вернулась в иконостас главного собора. Я считаю, что это самое главное событие, потому что если бы не было молитвы Божьей Матери, не было бы ничего, потому что такой объем работ произвести без каких-то целевых денежных вливаний невозможно, только вера.
У церкві зроблено вже багато. Допомагали у реставрації всі небайдужі, починаючи від представників місцевої влади і закінчуючи прихожанами, які робили посильні пожертви.
Я відчуваю душевне задоволення, тому що сьогодні вперше за вісімдесят років останніх в цій великій залі Свято-Успенського кафедрального собору проходить служба. Ось останні вісімдесят років її тут не було, тому що в тридцяті роки храм зазнав руйнування і довгі тривалі часи взагалі він служив різним іншим напрямкам міського життя. Тут були і склади, тут був і спортзал, але ось зараз все ж таки він відновлюється. І справа нашої совісті, вона має вже продовження і має результат головне.
Цьогорічне свято Успенія Пресвятої Богородиці для Успенського собору особливе, адже вперше за минулі шістдесят вісім років у церкві знову була проведена урочиста божественна літургія. Провів її архієпископ Херсонський та Таврійський владика Іоанн. Пройшло також мале освячення головного алтарю.
В цей визначний для собору день люди, які зробили значний особистий внесок у розбудову та відновлення храму, отримали заслужені нагороди. Зокрема, відзначили і херсонського міського голову Володимира Сальдо. Він отримав нагороду Української православної церкви від митрополита у благословення за заслуги перед церквою. У свою чергу міська влада зробила подарунок церкві, видала свідоцтво про рішення сесії міської ради від дев'ятого серпня про передачу Успенського собору та його території у довічне користування Української православної церкви. В Успенському соборі ще багато роботи, втілення очікують плани по благоустрою. Однак церква сподівається, що й надалі отримуватиме підтримку з боку і міської влади, і своїх прихожан.
Взагалі хочу всіх привітати з прекрасним святом, з Успінням Пресвятої Богородиці, щоб кожен із нас знав, що це храмове свято, яке допомагає кожній родині, кожній сім'ї, тому що ми всі живемо і прагнемо бути під покровом Матінки Божої. Роботи ще дуже багато, це так, знаєте, сьогодні. Хотілося б, щоб вже на сьогоднішній день тут квіти цвіли, але цього ще немає. Тому є проєкт благоустрою. Ви бачили, кого сьогодні владика дякував тим людям, які докладали певних благодійних зусиль для того, щоб ми хоча б трошечки вирівняли територію і зробили те, що маємо на сьогоднішній день. Хоча б трошечки вигляд того історичного моменту. Є ще багато моментів. Є арку нам треба зробити при вході історичну ще одну. Нам треба зробити всі благоустрій території не тільки квітами, а зробити його таким чином, щоб тут люди, херсонці, просто відпочивали і дихали тим намоленим повітрям, яке існує на історичній цій місцевості.